Близько 10-ї ранку на Алеї Героїв зібралися родичі та знайомі полеглих воїнів. Вони прийшли сюди вшанувати їх у День захисників і захисниць.
Ми живемо не в прості часи, і незалежність треба здобувати, вона нам просто так не дається. І пам'ятати за полеглих – це наш обов'язок. Я взагалі відчуваю, як мій син мені допомагає і нас охороняє.
Тут, на Алеї Героїв, поховані близько 20 військових. Усі вони загинули у різний час від початку російсько-української війни.
Денис навчався в політехнічному технікуму і тільки закінчив його у 2013 році, зразу пішов в армію, в воєнкомат ставати на облік і сказав: я хочу в армію, тому що я хочу бути військовим.
Мій син Матвійчук Юліан загинув у 23-му році. Він був великим патріотом. Він любив дуже Україну. Він воював за Україну з 14-го року, був на Майдані. Ми, от, допустимо, їздили в Київ, і там марш УПА був 14 жовтня завжди. Їздили на марш УПА, і це було так, ну, не передати словами. Це було, ну, чудово, коли велика маса людей йде всі вулиці в прапорах УПА українських, бачимо військових наших.
Вшановували пам'ять полеглих військових панахидою та покладанням квітів. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.